Привіт усім, хто дивиться це відео. От показую вам котел. Попав до мене на реставрацію. Він в мене був е, на моєму каналі, є другий по списку від початку мого каналу. Цьому котлу вісім років. Е, Він зроблений, був експериментальний. Зроблений повністю з тройки під самотічну систему без тиску. І от що цікавого. Мінялася в ньому тільки оця от пластина, що перед вами. І усе. Тобто дивіться ще, що цікаво. Там є видно. Зараз покажу. От шов. В общем, тобто це навіть не з цельного листа внутрішня зроблена рубашка, а з кусків. З кусків видно, от. От шов. Тобто з чотирьох пластин зварено, потім повирізано там, де треба. І, в общем, таким макаром. Е, там на першому, на другому відео моєму на каналі, я ссылку лишу під описом відео. Видно, що тут був перепускний клапан, з цієї сторони був, був рычаг, який включає. Е, тут в мене були такі рычаги, які в кожній трубі стояв турбулізатор повністю на трубу. І воно шорошка така крутила. Ця труба була потекла, я її заварив просто. Е, і там реставрацію зробив. Це все в один рік. Це, можна сказати, три роки назад цю я реставрацію провів. Е, тут викинув цей е, рычаг, викинув це все. Воно там не нужно. Ну, тобто, в процесі експлуатації цього котла я вивчав, як працює шахтник, що йому потрібно, що йому не потрібно. Тут в мене стояв на підмісі, так як Василя Пустовойченка, царство йому небесне, термостат Жигульовський. До речі, він при бажанні хороша штука. Коротко можу пояснити, що, що він робить. Він пускає підміс, коли нагрівається, він ограничує підміс і більше пускає на дом. Тобто він регулює потоки. Свого роду е, річ теж корисна, але все-таки є нормальні стандартні варіанти. І з жигульовськими термостатами зараз ніхто не грається. Так, чому цей раз попав до мене Він на реконструкцію. Був трошки підморожений, тут дві закльопки рвануло. На самотечній системі, напомню, без тиску він працював. Але оскільки вже я і там наводив порядок, то вже і поставив систему таку, яка буде лучше вентилювати, продлить життя. Тут ці місця реставрувалися також. Чому? Тому що тут фактично ця дверка була зроблена пізніше. Він в мене первоначально тільки з цією дверкою йшов, потім зробив цю і там тимчасово, що в мене було під рукою, з двойки я кинув. Ну, двойка за вісім років, звісно, вже прохудилась. Зараз вам покажу. Тобто в деяких місцях вона вже пішла на ноль. А тройка там далі, вона тримається. Тобто я простукав, все, все нормально, буде ще працювати. От робіть висновки. Е, до речі, скажу. А, тут же ж також був у мене вторинне повітря. Потім я його заглушив. В процесі показало, що нормальний стандартний поріжок з зйомною пластиною знизу, і він працює нормально. Тут також, до речі, ще дуже високо було зроблено, але нічого, це йому не мішає працювати. Робив він на частному домі, не утепленому, ну, десь на ста п'ятдесяти квадратах, грубо говоря, з тепловтратами на дворі. Утеплений він був також е, мінватою, як і в мене вдома. Там на тому відео я показував його ще без мінвати, а третє чи якесь там, ну, в общем, є ще відео, я теж скину, де він працює вже утеплений варіант. Е, робив він, до речі, в мене трохи на експериментах на тирсі, такі дубові, мілкі, як пиль. Е, потім, ну це недовго, десь місяця два-три я його поганяв на тирсі. Ну, тобто, щоб для себе усвідомити, що це і як, і технологію відпрацювати, як працювати з тирсою. Потім в цієї людини, якій я вже продав цей котел по дешевці, він же працював фактично на грабові, притом свіжо спиленому. Зразу з лісу ріжуть, везуть і кидають. Тільки на розтопку беруть сухі дрова. Ну, от така історія. Так що дверки отут от чуть-чуть щось було підгнило, я підварив. Дверки ті ж самі, все те саме. З цим відео, що я, на яке я скину ссылку, можете Зрівнювати. Цей карман буде подавати вверх, і по терміту буде роздача повітря. Набагато краще він працює, буде також вентиляція хороша. До речі, тут зловживали під температурами, він трошки плакав, але тим не менше на тройки він так багато прослужив. Це дивно, звісно. Але що маємо, то маємо. Показуємо, як є. Дякую всім за увагу, всім мирного неба. Дивіться, думайте, вирішуйте для себе, що вам і як треба.